Южненська громада провела в останню путь свого земляка, захисника України Олега Бараболю. Траурна церемонія відбулася біля пам'ятника захисникам вітчизни п'ятого листопада. Олега Бараболю мобілізували до лав З С У в квітні дві тисячі двадцять третього року. Він був старшим сержантом, номер обслуги мінометного розрахунку мінометного взводу механізованого батальйону військової частини А сорок сім вісімнадцять. Попрощатися із військовослужбовцем прийшли рідні, побратими, його колеги, управлінці, жителі громади.
Я сначала с основания ТИСа с ним работал много лет. Потом в автобусном парке. Я водителем, он слесарем работал. Больше двадцати лет, где-то лет двадцать пять вместе работали. Безотказный. Тоже человек. Во всем. В работе и, и вообще. Я в шоке был. Тем более, что он недавно был в Южном. Мы не виделись с ним.
По житті не знав. Молодий ще хлопець, але ж не зустрічався. Це хлопці, які положили життя за нас, за наш спокій, за дітей, за своїх, за чужих, за наших, за Україну.
Олег Бараболя помер двадцять п'ятого жовтня від отриманих поранень в результаті атаки ворожого дрону в районі населеного пункту Павлівка Сумського району Сумської області. Захиснику України було сорок вісім років. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав своє життя за свободу та незалежність України.